Як прожити з чоловіком на пенсії? Це питання мене дуже тривожить, бо я ледве пережила з ним карантин. І це було якихось півроку, а тут йде мова про щонайменше двадцять. Двадцять років в однокімнатній квартирі. Це вище моїх сил. Не скажу, що мій шлюб якийсь невдалий, але він був різноманітним, бо були діти, є онуки, але ж не весь час одна людина перед очима. Я реально можу його витримати по півгодини зранку і ввечері, а далі я просто не знаю, що з ним робити. У нас нема спільних розмов, бо нема спільних тем, а ще ця однокімнатна квартира. Про неї детальніше, бо, видно, вона таки несе якесь прокляття. Ця квартира була його матері і мені ніколи не подобалася. Малесенька кухня, яка ледве поміщала стіл та плиту, двометровий шар білої фарби і червоні блюдечка з горнятками в горошок. Саме на цій кухні відбулося перше наше знайомство зі свекрами, і я свекрусі дуже не сподобалася. Чомусь жінці здалося, що я маю плани на її квартиру. Ще б пак, адже я з села, ще й з багатодітної родини. Хто ж не хоче вирватися в місто та жити в отакій тісноті, коли вдома звик до простору, до того, що твій дім не закінчується там, де закінчується паркан на оборі, а дім – це й вулиця твоя, а далі твій вигін, твоя річка, твій ліс. Мені було важко пристосуватися до міста, особливо до цих маленьких тісних кімнат у гуртожитку, маленьких квартир у хрущовках. Не знаю, що б я робила далі, якби нам не дали двокімнатну велику квартиру. Звичайно, порівняно велику, адже з теперішніми квартирами це теж тіснота. Потім я багато разів приходила в цю квартиру і кожного разу дивувалася тому, що вона обростає додатковими шарами фарби і ніби меншає і меншає. Меншала й ця жінка, яка так мене габзувала на початку мого молодого подружнього життя, а потім просила, аби ми її доглядали. Я віддам вам квартиру, перепишу, лиш візьміть мене до себе. Говорила вона так, ніби пропонувала мені рівноцінний обмін, адже свою квартиру вона цінувала понад усе. Вона вважала, що немає кращого місця, кращого двору, кращого місця розташування в цілому місті. Ми її доглянули і взяли до себе. За той час чоловік зробив в тій квартирі довгоочікуваний ремонт, і ми заселили туди постояльців.
Діти ще були малі, аби хотіти жити окремо, а мати категорично була проти того, аби квартиру продати. Ви що? Та ви знаєте, скільки мені прийшлося в черзі стояти, аби її отримати. Ви знаєте, що сусідка була вже заїхала в мою квартиру і замки поміняла, а я мала ордер і викликала міліцію. Ви знаєте, який то добре був збудований будинок, не те, що інші. Вона могла годинами хвалити ту квартиру. Потім свекрухи не стало, а діти якось різко виросли. Старший син оженився першим і пішов жити з дружиною в бабусину квартиру. Молодший згодом виїхав за кордон, а в старшого вже було двійко дітей. Тоді й було вирішено нам з чоловіком переїхати в однокімнатну, щоб діти жили в просторій нашій. Чоловік радів, бо повернувся в місце, де виріс, а я цьому не дуже раділа, бо то було місце, яке я не любила, мала погані спогади, і мені завжди здавалося, що на кухні сидить покійна свекруха. Сидить і перевіряє, чи я так приготувала їсти, так постелила і порядок зробила. Таке дивне відчуття, але воно мене не покидає й до цих пір. І от до цих відчуттів ще додасться те, що чоловік буде сиднем сидіти на кухні чи лежати на ліжку, реально довічне ув'язнення в цій маленькій камері. Якось поліпшити житлові умови на старості літ просто нереально. Ми матимемо невелику пенсію, якої не знаю, чи й вистачатиме на життя. На дітей теж надії не маємо, бо кожен живе своїми проблемами. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.